Зелене є жито, зелене, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
У Чигирині знаходився будинок Богдана Хмельницького. Зверніть, будь ласка, увагу на сережки, виготовлені з срібла садиби Богдана Хмельницького.
Чварами своєї злагоди не розривайте, знайтесь і в Україні спорудіть. Доки буде Україна, а у... Недоторканність її кордонів та територіальну цілісність і до останнього подиху і останньої краплі крові служити народу України клянуся. Клянуся. І якщо ж я порушу цю клятву, то нехай не прийме мого тіла свята українська земля.
Є, скільки будемо тренуватися.
Да, да, да. Ну, хлопці страхують.
Так. Притуліться губами, підносьте, притисли і до дна, щоб була думка, як у козака.
І до дна.
Оп, так, так, пішла. О, як в суху землю. Так. Каже, ні, ні. Точки є у нас, гляньте, яка у нас молодичка.
Зобов'язаний вірно служити народу України.
Вітаємо. Вітаємо вас. Козаків стало більше. Може, мусульманин якийсь.
Я бачу, що він наш.
То ми Вже всі все знають, да?
Я бачу. Аж смачна, як мед.
Так. На геройський. Да, малий стакан, котрий раз дивуюся.
Я ж, я ж хотів сказати вам.
І кажіть голосно, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми всюди повернемося ще, тому що пізнати Черкащину тут, я зрозуміла, потрібно жити. І то не все пізнаєш, ну, найближчим часом. Тому дуже хотілося б побачити те, що ми не побачили іще. А цього, я думаю, дуже багато є. Дуже вразив Легезин, особливо їхній фільм, ролик про Розкопки про нашу духовність, це до сліз вразило. Звісно, Шевченко, звісно, земля Богдана Хмельницького, Чигирин.
Взагалі сподобалась Черкащина. Настільки сподобалась, словами передати важко. По-перше, дуже доброзичливі люди. Люди, які готові завжди зустріти, веселі, компанійські. Це перше. Друге, дуже цікаво подивитися історичні місця. Тобто ті місця, де зростали, де творили історію постаті, про яких ми зараз можемо читати в підручниках, в книжках, які стали вже класикою. Ну, напевно, по всіх місцях, де ми побували, за ці кілька днів я б з задоволенням проїхався.
Що середній зріст чоловічої статі на Чигиринщині складав сто сімдесят. Стосовно музею, за ним нахилявся хіба що не. Бо була пропозиція назвати імені Богдана Хмельницького.
Просто зачарована. Настільки все було організовано, злагоджено, все чітко, конкретно. І цього разу ми змогли дуже багато чого побачити. Звичайно, на жаль, багато чого не встигли побачити, тому що Черкащина така, що тут, мабуть, якщо б познайомитися із, із тим, що у вас є, то треба, мабуть, і місяця мало буде. Але, ну, що поробиш? Так у нас і за три дні склалося дуже просто прекрасне враження від збереження пам'яток культури, що не часто буває, від творчих колективів ваших.